Не всі хімічні елементи, які є в періодичній системі, існують на Землі. Як виявилося, чим більший за розмірами атом, тим він менш стійкий. Так, усі хімічні елементи, розташовані в періодичній системі за ураном, елемент з атомним номером 92, які отримані штучно, у природі не трапляються зовсім або трапляються дуже рідко. Але що ж відбувається з атомом певного елемента? Адже він не може просто зникнути. Звичайно, він не зникає без сліду, у ньому відбувається радіоактивний розпад, розщеплення ядра атома на дрібніші частинки з утворенням нових ядер інших елементів. Наприклад, у ядерному реакторі відбувається розпад урану на торій і гелій. Поміркуймо, якщо нестійкі атоми розпадаються на інші атоми, чи можемо ми отримати первинний атом знову, лише зібравши докупи продукти розпаду? Виявилося, насправді зворотна реакція можлива, однак це складніше, ніж просто поєднати два атоми. З цією метою науковці використовують прискорювачі частинок, за допомогою яких ядра атомів розганяють до великих швидкостей і ними бомбардують ядра інших атомів. У такий спосіб отримують абсолютно нові хімічні елементи. Навіщо отримувати нові елементи, якщо процес такий тривалий і складний, а існують вони лише десяті частки секунди? Науковці працюють над відкриттям нових елементів і припускають, що вони можуть мати практичне застосування в галузі ядерної та космічної енергетики, ізотопної діагностики й терапії в медицині, а також стати основою для створення нових матеріалів із надвластивостями.